Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні в нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Ну що, ще вчора відбувся один з ключових і важливих тригерів і один з каталізаторів росту – це прийняття спотового E T F на ефіріумі. Знову ж таки, напевно, більшість ось вас очікували якогось там імпульсу, якоїсь там суперреакції від ефіріума, але, в принципі, всі мають розуміти, що це у нас новина, яка вплине на B T C в плані довгої дистанції. Через те, що в першу чергу, крім того, що це суперманіпулятивний каталізатор для початку росту, це ще й дуже крутий інструмент, за рахунок якого в ринок, в той же самий ефіріум, може прийти нова ліквідність. І це, знову ж таки, буде сприяти його росту. Тому маємо розуміти, що E T F – це така історія, яка свій вплив покаже на дистанції, а не локально. Тому я пропоную перейти до графіків, подивитись, що в нас зараз взагалі формує ціна, і побудувати собі якісь певні очікування. По класиці можемо почати з B T C, з трьохмісячного таймфрейму. Нагадаємо, що в нас ціна робила ребаланс в трьохмісячному таймфреймі, і тепер ми її очікуємо на перехай. Тобто ми очікуємо зняття цього максимуму, ну і швидше за все, може, у нас тут сформують якийсь діапазон. Знову ж таки, в ідеалі було вийти, закріпитися і тоді рухатися вище. Не закріпимось, зробимо закол, вернемося в діапазон, тоді поторгуємося, значить, в цьому діапазоні. Знову ж таки, про більш глобальніші очікування вже вам не перший раз говорю. З місячного таймфрейму тут немає що виділяти, в принципі, такий самий контекст і як на трьохмісячному таймфреймі. А от з тижневого все виглядає досить цікаво. У нас відбувалося зняття ліквідності по ліву сторону, у нас є закріплення над цим свінг-максимумом, тобто в нас відбулася зміна маркет-структури, і ми собі можемо відмітити, що в нас відбувається формування потенційного е, тижневого F V G. Чому потенційного? Тому що ця свічка ще не закрилась, закриється вона за п'ять днів, і в нас тут може сформуватися, знову ж таки, додатковий ще один інструмент, який буде підтверджувати цю модель, і який буде виступати ще додатковим підтвердженням того, що в нас тут був дійсно накопичений досить великий об'єм, тут у нас присутній покупець, і ціна готова рухатись вище, оскільки в нас буде формуватись цінові дисбаланси. Думаю, логіку розумієте, навіть поки він у нас не сформувався, ми бачимо, що ціна ніяк не реагувала на цей F V G, і швидше за це, за все нас цей сформують, тому ми будемо собі брати до уваги, ніби в нас він тут вже потенційно сформований. Тому від цієї зони, від цієї зони, можна сказати, маніпуляції, яку, напевно, буде краще видно на даному таймфреймі, можна очікувати продовження е, висхідного руху скажімо так, більш глобальнішого. Звісно ж, якщо ціна зробить відкат, бо, як ви знаєте, на аптрендах, особливо на сильних аптрендах, які ще й, е, скажімо так, підсилює новинний фон, не дуже часто ціна тестує старші інструменти, не дуже часто ціна йде на корекцію, як би нам цього не хотілося. Тому, по суті, ця зона є зараз головною зоною для прийняття торгових рішень. Якщо, знову ж таки, ціна зробить відкат, то можемо побачити продовження висхідного руху. Знову ж таки, головними таргетами це є дані свінг максимуму вище. Бачимо, що у нас, можна сказати, що у нас навіть тут якийсь певний такий пул сформували. Тобто цей свінг максимум, по суті, є основним таргетом. А знову ж таки, якщо ми навіть глянемо там чуть локальніше, можемо для себе навіть виділити, наприклад, преміум discount масив, то в ідеалі хотілося б знову ж таки побачити ціну в дискаунті, але, як я говорив раніше, ціна не завжди дає відкати. Тому можемо собі виділити ці два свінг мінімума, і після маніпуляцій, після зняття яких ціна може продовжувати висхідний рух. Знову ж таки, ми з вами, щоб приймати будь-які торгові рішення, нам потрібно від чогось відштовхуватися, і якраз через зняття цих ліквідності, цієї ліквідності, формування моделей на мінус два таймфрейми ми зможемо вже там відкривати якісь угоди. Тому ми, знову ж таки, виділяємо ці свінги, і після зняття одного з них е, рух висхідний може продовжуватись. Від якого це буде, вгадати досить складно. Знову ж таки, потрібно бути і готовим, що ми можемо і більш серйозніше зробити корекцію, так і якщо в нас аптренд буде залишатись досить сильний, то ми можемо вже від самих ближчих інструментів продовжити висхідний рух, як в вигляді цього якраз е, свінга на денному таймфреймі, під яким є ще в нас не до кінця перекритий еф ве ге. Тому тут теж, знову ж таки, якщо побачимо зняття з дейлі, модель з годинного, то можна буде тут так само відкривати лонгові угоди і цей на продовження висхідного руху з ціллю якраз зняти цей свінг хай. Не побачимо нічого, будемо чекати реакцію і модель після зняття цього денного свінга. Ну і з чотири годинки, я не знаю, тут в принципі контекст той самий, е, через перелоу, тобто отут пробувати шукати лонгові угоди, якщо буде знову ж таки сформована модель. В загальному, якби по B T C, якщо підсумовувати, план, який, напевно, ми вже проголошуємо останні там три-чотири місяці, поки ми знаходимося в боковику, та й навіть той план, про який ми говорили раніше, ми продовжуємо чекати аптренд, оскільки тригерів до цього дуже багато, поки немає абсолютно ніяких факторів того, що вже там потрібно продавати, чи що ж бичка якась закінчилась. Ні, ми, якщо не на початку, то вже на середині, запас ще є, тому очікуємо по B T C продовження висхідного руху, або через відкат, або там через роботу з мінімальними інструментами, і чекаємо зняття сімдесяти чотирьох тисяч. Я думаю, ближчим часом ми вже це з вами нарешті побачимо. Думаю, з графіком все ясно, можемо з вами перейти до маржинальних рівнів і глянути, що в нас взагалі відбувається там.
Переходимо до сервісу SpreadFighter. Поміняв трішки сторонами, щоб своєю вебкою вам не перекривати маржинальні рівні їх об'єми. Тому давайте будемо відштовхуватись з того, що в нас є найближче. Найближче для ціни, по суті, можна виділити оці маржинальні рівні. Ну і давайте ще цей один, хай він у нас буде. І так само перший зверху тут. Е, тому, знову ж таки, виглядає логічно, якщо ми зараз сходимо і, скажімо так, знімемо ці рівні, після чого продовжимо рух до рівнів вище. В принципі, воно теж так, і це бачимо, що ціна зупинилась біля великого досить рівня, не зняла, почала коректуватись. Тому тут реально зараз смисл є сходити нижче, зачепити ці маржинальні рівні, хоча б частково, бо знову ж таки я не дуже думаю, що там зараз після, якщо в нас почнуть далі продовжувати зараз позитивний новинний фон, що нам дадуть аж скоректуватись сюди. Ну і знову ж таки, якщо це відбудеться, то має бути, напевно, швидше за все якийсь фат, коли в нас такий аптренд. Тому мені це не виглядає дуже логічно. Хотів би побачити рух від першого інструменту, якраз е, потрібно буде слідкувати, як ціна буде реагувати на ці маржинальні рівні. Якщо побачимо відкуп після їхнього зняття, то таргетами вище будуть шістдесят вісім шістсот і сімдесят ка по BTC. В принципі, знову ж таки, підтвердження до свого контексту зі сторони ес ем ка від SpreadFighter, від маржинальних рівнів ми отримали. Думаю, можна переходити до ефіріума. По ефіріуму ми так само почнемо з трьохмісячного таймфрейму. У нас відбувався так само ребаланс в трьохмісячному еф ве ге, як і по BTC, таргетом для нас буде виступати цей свінг максимум, тому очікуємо ріст ефіріуму. Ну і знову ж таки, більш глобальніша ціль в вигляді нового а те ха теж актуальна, теж очікуємо зняття. Тобто ха те еф контекст знову ж таки у нас помінявся, більш глобальніші настрої, вони залишаються бути, залишаються якби лонговими. Е, на тижневому таймфреймі в нас відбулося зняття. Якщо тут зблизити, воно чітко видно, відбулося зняття, після чого ціна змогла закріпитися над цим свінгом, і бачимо, що як і по BTC в нас теж формується потенційний еф ве ге. Знову ж таки, для чіткого контексту потрібно дочекати закриття е, ще цієї тижневої свічки, до якої закінчилось п'ять днів, там чотирнадцять годин. Але ми бачимо вже, що в нас якби ціна не реагувала на цей свінг, ціна змогла закріпитись вище, тим самим у нас формується потенційний баланс, і якби в нас вже теж очікування від цього лонгові. Тому більш глобальніше від нього, якщо він буде сформований, можна теж шукати буде угоди на продовження руху, точніше від нього відштовхуватись для побудови свого контексту. З daily таймфрейму бачимо, що у нас відбулось зняття.
ліквідності. І тут хотілося б, напевно, побачити якусь мінімальну корекцію. Бачимо, що в нас тут залишено декілька swing low. Також під ними в нас знаходиться ще F V G, який не тестувався, тому є великі шанси того, що ціна може зробити відкат, зняти ці свінги, протестити F V G і вийти вище. Це би, знову ж таки, якби це все було ідеально, якщо ми дійсно це отримаємо, було б непогано. І тоді, знову ж таки, в цьому денному F V G шукати на годинці моделі для входу. Щоб глянемо ми чотиригодинку, то бачимо, що в нас тут накопичено багато swing low, які не знімалися. Якщо ціна з актуалки, побачимо, що ціна вже щось пробує після зняття виходити вище. Якщо у нас ціна тут не зможе закріпитися над цими свінгами і не збудує, не побудує ніякого F V G, то я би очікував зняття ще цих свінгів і тільки тоді вихід вище. Знову ж таки, E T F на ефірі ми прийняли, а палки вверх не бачимо. Бо, так як я говорив, ця штука буде приносити е, користь на дистанції. Користь для нас в плані того, що ціна буде рости. Е, глянемо ще давайте з вами ефіріум до B T C. Е, давно ми не дивились з вами чарт. Нагадаю, що в нас тут був, е, якщо не помиляюсь, тест річного F V G. Ціна тестувала. А також на шестимісячному таймфреймі ми з вами знімали swing low. Ось цей. І якщо ми відкриємо, напевно, тижневий таймфрейм, то на тижневому таймфреймі в нас утворився тут гарний Smart Money Reversal. Бачимо, що в нас відбувалося зняття ліквідності, у нас була зміна маркет структури, і так само в нас утворювався досить великий F V G. І бачимо, що ціна зараз зняла тижневий свінг. І після цього зняття ціна може зараз продовжувати висхідний рух. А, от якраз бачимо, як це виглядає на дейлі. Тут у нас залишений на дейлі шортовий F V G. І якщо зараз ціна на нього, скажімо так, не буде реагувати, буде виходити вище, або натомість буде інвертувати тим, що буде утворювати лонговий F V G, то я думаю, що якби всі очікування навіть з того самого тижневого таймфрейму будуть е, отримані, і ми побачимо все ж таки нарешті ріст. Я думаю, що навіть те саме прийняття е, спотового E T F е, буде сприяти тому, що ефір зараз буде дорожчати відносно B T C, і знову ж таки чарт відносно ефіріум до B T C теж буде мінятися. Нагадаю, що в нас таргетів для росту зверху дуже-дуже багато, і як тільки в нас зарухається нарешті ефір, то є шанс, що знову ж таки зарухається більшість альткоїнів. В першу, знову ж таки, першу е, чергу будуть рухатися екосистема ефіра, і вже потім, скажімо таки, інші проекти.
Думаю, по ринку план зрозумілий, як і по B T C, по ефіріуму, в загальному настрій лонговий, але хотілося б отримати невеличку корекцію відкат для того, щоб там взяти лонгові угоди, можливо, ще хтось не донакопичив спот, то донакопичити якісь активи, оскільки зараз дуже крута можливість, і очікувати виконання нашого плану. Тому переходьте в коментарі, пишіть, як вам аналітика, ставте лайки, якщо це відео вам для вас було корисним, і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступному відео.